Ситуація з ТЦК виходить настільки з-під контролю, що от вам зображення, дивіться, там зрозуміло, типа ТЦКшник прям стріляє в людину, яка намагається врятувати своє життя. Але все набагато глибше, ніж ви думаєте. Справа в тому, що зараз політики вже почали робити інтерв'ю, і вони напряму кажуть, скільки коштує вийти з бусика або скільки коштує вийти з ТЦК. Тобто всі роблять вигляд, що цього немає, що типа в країні все добре, але всі прекрасно розуміють до єдиного, і в політиків, і так далі, що ця історія є, що всі платять гроші за це. І у людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що ось-ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть оборонятися. Ми за це зараз порозмовляємо. Але справа в тому, що не тільки ТЦКшники ловлять людей. Почали з'являтися цілі угрупування і банди, які типа під видом ТЦК отак на вулицях вилавлюють людей, як ви бачите, з чим в руках, ну може там замазано, але я думаю, ви розумієте, що у них в руках. І просто викрадають десь, займаються рекетом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України, напишіть в коментарях, ви бачили, як когось там пакують в бусик чи ТЦК пакує? Ви визиваєте поліцію чи ні? Ну всі розуміють, що це бесполезно, да? Чи хтось підходить, вписується? Ну, хтось да, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять і нічого не роблять. І діло дійшло до того, ну, аферюги оці всі поняли, що ніхто їх не буде дергати на вулиці, це просто бандюгани зараз ворують людей на вулиці в Україні, дзвонять родичам, кажуть, така-то, така-то сума, стільки ви нам должны, поняли? І люди вже тут з ТЦКшниками, є в ТЦК нормальні люди, ну більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають, ні ТЦК вірять, ні владі вірять, тут якісь бандюгани, якщо ви не знали, прослідкуйте цю історію, куча бандюганів зараз ворують людей на вулиці і просто вимагають гроші у родичів, понімаєте? Отака от історія. А щоб ви понімали, військові з фронту приходять не з пустими руками, я думаю, ви розумієте про що. І в них там не тільки зброя в руках, там побільше всього. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатися. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло? Все це буде за посиланням в шапці профіля, небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба, все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Не знаю, як реагувати на те, що відбувається зараз з ТЦК і з цією всією історії. Це просто жестяк. І сама жесть в тому, що бандюгани просто можуть вийти на вулицю когось вкрасти, люди не підійдуть, бо бояться за життя, люди не визовуть поліцію, бо типу ж думають, що ТЦК смисл, якщо поліція і ТЦК типу зачасту разом працюють, да, на одну якусь там схему чи систему. Люди вже не довіряють владі, люди на межі, щоб просто почати самооборонятися. Ви знаєте, до чого це може призвести? Дуже прикро, але